Згідно з даними мапи DeepState, Силам оборони України вдалося взяти під контроль один і чотири квадратних кілометра території “сірої” зони на Новопавлівському напрямку. Успішне відбиття позиції Р Ф Суспільному підтвердив командир батальйону безпілотних систем «Булава» сімдесят другої бригади Андрій Назаренко.
Противник на всіх напрямках продовжує штурмові дії, однак в певних місцях нам навіть вдалося відкинути його на деяку відстань. А це надає нам можливість для більш якісних оборонних дій, оскільки є певні рубежі, на яких ми маємо, скажімо, природні тактичні, природні тактичні переваги для того, щоб утримувати оборону даного напрямку.
Андрій Назаренко зазначає, під час наступу війська Р Ф використовують артилерію, Еф пі ві-дрони, літаки «Камікадзе» та керовані авіабомби.
Противник на сьогодні продовжує активно застосовувати каби, причому каби не на якісь там вже стратегічні позиції. Вони використовують їх по піхотним позиціям, по позиціям пілотів, це взагалі по декілька кабів на день.
Днями представники аналітичного ресурсу DeepState оприлюднили фото та відео другої з трьох інженерно-фортифікаційних ліній на адмінмежі Дніпропетровської та Донецької областей. Будівництво оборонних споруд продовжується, каже заступник командира батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на позивний «Італієць».
Роботи ведуться, колосальні роботи, якщо ми подивимося вже на, е, за межами Дніпропетровської області, тобто в Дніпропетровській області робіт проводиться багато дійсно.
За останні два тижні пропагандистські медіа Р Ф неодноразово заявляли про вихід російських військових на межі Дніпропетровської області. Це не відповідає дійсності, зазначає речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Додає, росіяни це роблять, щоб деморалізувати українців.
Вони просто намагаються хоч якусь свою перемогу продати. Якщо першопочатково мова йшла про те, щоб показати якусь перемогу до дев'ятого травня, то зараз мова просто йде про те, щоб показати хоч щось.
За словами комбата сімдесят другої бригади Андрія Назаренка, армія Р Ф хоче зайти в Дніпропетровську область, щоб мати додаткові важелі під час перемовин. Роман Михальчук, Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.